Участь в турнірі взяли понад півтора десятки команд. Ігри відбувалися у двох спортивних залах, та найбільше учасників зібралося у спорткомплексі на Довбуша. Тут проводили ігри старші футболісти. Команді шістдесят плюс грав і колишній голова районної ради Роман Дячук.
Тут ті, хто колись грали в район, на районному, на обласному рівні. Ветерани традиційно на Стрітенні зустрічаємося в цьому спортивному залі і в новому. Звичайно, що важко, роки свої беруть, але, як кажуть, в спортивних кругах майстерність не проп'єш. Важко, але цікаво, десь хочеться, хочеться ще попробувати, хочеться ще провірити себе. Ну, хтось мусить програвати, хтось мусить вигравати, така доля.
Щорічно допомагає у проведенні такого спортивного заходу і Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос».
Такий складний е, час дуже важливо, що ми проводимо ще якісь заходи людям для душі. Тому що оці ветерани, яким вже за шістдесят, вони, ну, вже у них єдине таке, що вони хочуть згадати, як вони колись грали. Але ми бачимо і високу якість гри зараз, яку вони демонструють. Тобто це люди, які віддані футболу, і от ми їм стараємося дати можливість згадати.
Цьогоріч турніром опікується і районна асоціація футболу.
Проводимо турнір це для ветеранів. Для них це, по-перше, ще один доказ для себе, для кожного із них, що вони можуть все ж таки на футбольному полі змагатися між собою, як колись в давнину. І це приклад для молоді, для наших юних футзалістів, футболістів. Є прикладом того, що діти мають ще більшу зацікавленість грати в футбол.
Переможців визначили у всіх вікових категоріях, а серед найстарших футзалістів не було рівних спортсменам із Корнича. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».